Слава Ісусу Христу! Говоримо з вами сьогодні про знаки і чуда у нашому житті. Я думаю, кожен з нас би хотів, щоб Бог у нашому житті робив чудо. Читаючи це письмо, ми бачимо, що Господь зціляє, воскрешає, помножує хліби, дозволяє ходити по воді, робить безліч різних класних чуд, які кожен з нас би, напевно, хотів, щоб відбулися в його житті. Я думаю, кожен з нас би хотів мати помноження нашої їжі або спробувати йти по воді, або щоб наші друзі, знайомі зцілилися від тих хворіб, які мають, або побачити, що коли ми йдемо по дорозі, як сліпий, приходячи до церкви, починає бачити, глухий починає чути. Це ті речі, котрі ми читаємо в Святому Письмі. Але деколи нам може здатися, що Бог перестав це все робити. Насправді ні. Якщо ми зупинимося, глянемо навколо у нашому місті, ми побачимо, що малі чуда відбуваються постійно. Ми знаємо з новин, що кожного дня багато людей гине, наприклад, на дорогах. Але те, що наш день пройшов спокійно, те, що ми можемо перейти спокійно дорогу, без пригод, це також може бути чудом. Адже Господь міг так вибудувати наші обставини, щоб ми день прожили спокійно, щоб ми залишилися здоровими, щоб нас оминало різне лихо, котре відбувається у цьому світі. Нам важливо вчитися дякувати Богові за наші спокійні дні, бо спокій також є чудом. Можливістю їсти, пити, мати друзів, мати час на розваги, на навчання, на комунікацію, на розвиток. Це також є певні маленькі чуда, які відбуваються з допусту Божого. Також Бог робить і великі чуда. Ми знаємо, що люди приходять до чудотворних ікон, до чудотворних місць і справді зціляються. Але щоб люди це зробили, Бог це допускає. Для кожного Він це робить у свій спосіб. Немає такого, що ми подивимося, приїхавши до чудотворної ікони і прочитавши в інтернеті, що там відбуваються певні чуда, скажемо, о, для мене це точно варіант, що так зі мною буде так само. Ми не знаємо цього. Можливо, так. Можливо, Бог запланував для нас інше чудо, інший спосіб, в іншому форматі. Нам важливо шукати Бога і в чудотворних місцях, і в куточку нашого дому перед іконою нашої домашньої у молитві, у нашому храмі і на вулиці. Бог діє у свій спосіб. Деколи для нас незрозумілий, деколи для нас нелогічний. Ми не можемо Бога поставити в рамки і сказати, Боже, сьогодні в такій годині ти маєш зробити для мене чудо, бо я приїду на це чи на друге місце, прийду до церкви чи стану молитися. Ми мусимо це все робити, бо це є наш зв'язок з Богом, це наша з Ним комунікація і наше прагнення бути з Ним. Нас деколи чудо стає для нас наслідком наших зв'язків з Богом. І відсутність тих чудес деколи може бути відсутністю наших зв'язків з Богом, нашої молитви з Богом. Тому давайте своє життя концентрувати на добрих речах.
Дивимося на все те, що Бог сотворив. Бог створив все добрим. Дивимося на все те, що Бог допускає у нашому житті, і як Він нас оберігає. Навіть деколи думкою, що нам треба взяти парасолю, можливо, це може бути думка від Бога, нас вбереже від дощу, і часто про це також треба дякувати. Навчимося бачити маленькі чуда. Навчимося розрізняти велике чудо, яке відбувається у різних чудотворних місцях або у нашому храмі, біля різних ікон. Хай це буде для нас прикладом. Зрештою, відкриємо книгу «Життя святих». Знайдемо безліч різних історій, де Бог діяв у житті людей. Для кожного у свій спосіб. Я впевнений, що для нас Бог також приготував свій спосіб, в який для нас Він буде творити чудо. Тож стараймося знайти, як Бог діє у нашому житті сьогодні, цього тижня, цього місяця. Це можна робити через аналіз. Коли ми молимося ввечері, згадаємо собі, а де Бог був сьогодні у моєму житті? Можливо, переходячи дорогу разом зі мною, можливо, у різних словах перехожих людей, або батьків, або моїх вчителів чи наставників. Можливо, добре слово священника, коли я прийшов до церкви, і для нас є слушним словом, яким нам допоможе або вирішить певні питання в нашому житті. Бог діє у свій незалежний спосіб від нашого думання і робить чудо тоді, коли це потрібно для нас. Бог завжди діє вчасно. Навчимося бачити і слухати Бога у нашому житті, і тоді будемо бачити всі ті чуда, котрі Він творить.